Питання: коли Бог почав існувати? Відповідь: 1. Бог без початку і кінця, Він самобутній і вічний. Вихід 3 години 14 хвилин. Бог сказав Мойсею: «Я єсмь який знак, який я єсмь який знак». І додав: «Так скажеш синам Ізраїля, той, хто є, послав мене до вас». 2. Бог – це той, хто був, хто є і хто буде навіки. Об'явлення 1:8. Я є Альфа і Омега, говорить Господь Бог, який був, який є і який приходить, Всемогутній. Об'явлення 4:8. Чотири живі істоти мали кожна по шість крил і були повні очей, і зсередини, і зовні, і вони день і ніч не переставали говорити: «Святий, святий, святий Господь Бог Всемогутній, який був, який є і який приходить». 3. Бог не змінюється. До Євреїв 1 година 12 хвилин. Ти їх згортатимеш, як мантію, і вони зміняться. Але ти той самий, і твої роки не мають кінця. До Євреїв 13:8. Ісус Христос вчора, сьогодні і вічно той самий. 4. Бог незнищенний, єдиний безсмертний Бог. 1 Тимофію 6, 16, 17. Він єдиний має безсмертя, мешкає в недосяжному світлі, якого ніхто з людей не бачив і не може бачити. Йому належить честь і вічна сила. Амінь. Наказуй багатим цього світу, щоб не були зарозумілими і не покладалися на непевні багатства, але на Бога, який нам у великій кількості дає все для нас, щоб ми могли ним насолоджуватися. 5. Бог також називається вічним батьком. Ісая 9:6. Бо дитя народилося нам, син даний нам, і влада на плечах його, і буде його ім'я, чудовий порадник, могутній Бог, вічний батько, князь миру. 6. Бог також називається живим Богом. Повторення закону 33:27. Вічний Бог є твоїм укриттям, і під його вічними руками ти будеш у безпеці. Він йде попереду тебе і проганяє твоїх ворогів, і каже, знищити їх. До Євреїв 10 годин 31 хвилина. Страшно потрапити в руки живого Бога. 7. Бог є від вічності до вічності. Псалом 90, 2. До того, як народилися гори, або ти створив землю і світ, від